Бадьорого ранку! Новини з боліт вже тут, тож давайте швиденько починати. Вузькі джинси – це пряма дорога до ЛГБТ. Таку тупість нагородила якась російська правозахисниця з Держдуми по російському ТБ.
Я абсолютно згодна з тим, що якщо ти сьогодні танцюєш джаз, до речі, мені здається, що це музика для нероб, а завтра батьківщину віддаш. Це абсолютно доля правди набагато більше, ніж доля жарту. Початок розпаду великої держави почався рівно через ці явища. Через джаз, через стиляг і так далі. Що таке стиляга? Що таке вузькі джинси? Це, вибачте, шлях до ЛГБТ, забороненої організації. Навіщо мужику обтягувати себе? Для жінок ви не стаєте більш привабливими.
Так тепер ми знаємо, що справжнє зло ховається не в політичних інтригах чи економічних проблемах, а в чоловічих завужених штанях. Росіяни, якщо ви ще не спалили свої джинси, саме час, бо крок у них може завести вас у ЛГБТ-світ. Заборона на кольорові футболки скоро. Російські пропагандисти проти порно. Гендиректор російського телеканалу «Спас», я просто в істериці з цієї назви досі, надихнувшись своєю місією очищення душ, вирішив кинути рукавичку всесвітній порнографії.
Порнозалежність – це сьогодні хвороба, сороміцька хвороба. Майже як лудоманія, як пандемія. Насправді, ми просто не кажемо. Знову ж таки, про це, можливо, знають священники, але порнозалежність – це пандемія, адже доступна як ніколи.
Знаєте, як людина, яка намагалася сказати щось важливе, але у підсумку лише пробурмотіла якусь фігню, директор «Спасу» піде далеко. Як то кажуть, маленькими кроками до великих заборон. Голова «АвтоВАЗу» по російському ТБ днями гордо заявив, що нова «Лада» – це просто бомба у світі автопрому і чи не головний конкурент японським авто представницького класу.
Заднє сидіння автомобіля «Лада Аура» набагато комфортніше з огляду відстані ніг, колін до переднього сидіння або від голови до стелі автомобіля, ніж на японському автомобілі. Це якраз підкреслює повну відповідність класу цього автомобіля.
Давайте порівняємо. Російський автопром, японський автопром.
Російський, японський. Власникам останнього слід терміново переглянути свої життєві пріоритети. Дійсно, навіщо вам японська якість, коли є «Лада» з тим самим звуком дверей, як у старих радянських автобусах? Росіяни, купуйте «Ладу» і більше ніколи не думайте про те, як доїхати до пункту призначення. Якщо ви, конечно, доїдете. Склейка і до вашої уваги шедевральний огляд так званої російської буханки. Як виявилося, за 1,5 мільйона рублів, а це більше як 600 тисяч гривень, покупці отримують таке.
Як вони варять? Тиць, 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 промазав. Тиць, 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 це не приварене. Тиць, тиць, тиць. Не сходиться на 2 сантиметра. Пофіг.
Це ж не просто машина, а втілення справжнього російського духу. Хто ж не мріє про таку буханку, яка з кожним новим звуком нагадує, що ти все ще їдеш? На такому шедеврі, до речі, нещодавно у Тольятті закликали росіян вступити в армію РФ. Такий собі УАЗик-мобільний рекрутер.
Це для справжніх чоловіків. Категорія 18+. Приєднуйся до своїх. Заключи контракт і отримай 2 мільйони рублів. Для учасників СВО існують додаткові льготи і виплати.
Все це не реклама, як ви могли собі подумати, а оповіщення. Принаймні так пояснив місцевий керівник Центру громадського захисту. Звучить, ніби це сама машина не витримала життя на свободі і тепер прагне, щоб і росіяни разом з нею відправилися на службу тире на смерть. Наступне фото ми просто хочемо залишити тут. Доказ того, що на Росії якість та безпека – це головне. Пасажири рейсу Санкт-Петербург-Калінінград отримали бонус під час польоту – душ прямо через щілини літака. Однак винахідливі пасажири не розгубилися і швидко взяли в руки серветки, щоб заклеїти ту дірку. На що ви хотіли? Це не просто літак, це ще й тренажер для вирішення неочікуваних проблем. Тим часом працівники поліклініки в підмосковних Химках вирішили порадувати відвідувачів осінньою інсталяцією. Гарбузи в кошиках біля входу. Але російська кмітливість працює швидше, ніж будь-яка охорона. Люди, побачивши ці гарбузи, вирішили, що це акція «Вкради, що бачиш». Тож довго стояти їм не судилося. Іноді здається, що будь-яка спроба додати трохи естетики в російську сіру буденність закінчиться просто провалом. З вами були новини з боліт. До скорих зустрічей.